Я Vlad Kovtun. Це моя відео візитка для Ірми Царьової. Пишу з вулиці, бо от є така нагода наразі тільки записати. І... Блін, чесно, просто сьогодні гуляю, ганяю на мотоциклі. Ніхуя я не роблю. <laughs> Насолоджуюсь днем і от вирішив цим поділитись з вами. Хочу зніматись, бо, блін, хочеться просто передати щось. Те, що от тут накопичувалося от роками. Передати, поділитися з людьми і, можливо, комусь допомогти з них. Допомогти в плані вдохновить. Забув слово, вибачаюсь. На щось, на якісь дії, на якісь поступки. Іноді просто не пам'ятаю всіх слів української мови, вибачаюсь дуже, якщо комусь це ріже вухо. Такі думки от. Такі думки.